Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Хочеш їхати – плати більше. Ціни на газове пальне лише за останній місяць зросли більш як на 20%. До народного контролю звернулися прикарпатські водії. Вони хочуть дізнатися, що або хто впливає на таке здорожчання.
На 300 гривень я заправляв під зав'язку. А зараз на 300 гривень вже десь, ну, на 20% менше.
Олексій свою автівку на газове споживання переобладнав влітку. Витратив на це більше 10 тисяч гривень. Планував економити. Та за кілька тижнів розчарувався. Цінова межа між газом та бензином стрімко скоротилась.
Якщо бензина була 18, є 18, а газ був 8, 9, то вже газ доходить до 11, вже приближається до тої межі, що немає доцільності, немає різниці їхати на бензині чи на газу.
А от авто Сидора Івановича на газі їздить вже другий десяток років. Та чоловік у відчаї, вже і газове пальне по гаманцю відчутно б'є.
За 3 тижні подорожчав почти в 3 гривні. Був 8, а став 10,80.
На цінові коливання водії бідкаються і заправникам, та ті тільки руками розводять.
Нам скаржаться, але чому так відбувається, нам ніхто нічого не каже.
Що коїться із газовими цінами, йдемо з'ясовувати в антимонопольний комітет. Там пояснюють.
Чинники підняття цін на скраплений газ. Це в першу чергу ембарго з Росії дуже вплинуло на це, а також в Білорусі два заводи по виробництву скрапленого газу стали на ремонт.
А от чи немає штучного завищення, народному контролю чиновники обіцяють перевірити. Запевняють, цінову ситуацію на паливному ринку ретельно промоніторять.
На протязі 2 місяців ми проведемо це дослідження і про результати ми вас повідомимо, чи було об'єктивне підняття, чи тільки дехто, може, маючи запаси скрапленого газу, скористався ситуацією і підняв ці ціни.
Як поводитимуться ціни на автозаправках, ми слідкуватимемо й надалі і повідомимо про результати чиновницької перевірки. Інна Сендецька-Монюк, Ростислав Бодюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно. Дивись щобудня о 20:35 на каналі Галичина.